Роман по власній добрій волі бере собі за жінку Діану. Не присилований?
Ні.
Таке по своїй, так?
Так.
Ну, я думаю, що Діана так само не присилована, по власній волі.
Так.
Одне одного собі сподобали. І це. Най Бог благословляє. Так. Боже пречистий і Творче всього живого, Ти через своїх чоловіківське ребро праотця Адама і притворив жінку, і благословив, і сказав: «Ростіть і множіться, і наповняйте, володійте землею». І обоє їх в одне злучив, бо задля того залишає чоловік батька і матір свою, і прилучиться до дружини своєї, і будуть двоє, як одне тіло. І кого Бог злучив, людина нехай не розлучує. Ти благословив слугу Авраама і лоно Сари розкрив. Ти вчинив його батьком численних народів. Ти дарував Ісаакові Ревеку і плід їх благословив. Ти злучив Якова з Рахилею, і від нього 12 патріархів явив. Ти з'єднав Йосипа з Федою, і плід дітородження Єфрема і Манасію дарував. Ти злучив Захарію і Єлизавету, і сина їх, як предтечу пречистого Твого Різдва показав. Ти виростив плоттю із кореня Єсеєву приснодіву, і з неї воплотився, народився на спасіння роду людського. Ти через невимовний твій дар і велику доброту прийшов до Кани Галілейської, і там подружжя благословив, щоб показати, що з твоєї волі є законне подружжя дітонародження з нього. Сам, Владико Пресвятий, прийми моління нас, слуг Твоїх, як і там, так і тут, прийди невидимим своїм приходом і благослови подружжя це, Романа і Діану, і життя їм дай мирне, довгі літа, взаємну любов, в союзі миру, рід довговічний, в дітях потіху і нев'янучий вінець слави. Ти сподоби бачити дітей дітей своїх і охорони же ложі їх від небезпек. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву діву чисту і благослови Нині же оці заручини, іже своєю милостю охоронив, і з'єднай слуг Твоїх оцих. Заручається раб Божий Роман раб Божій Діані в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божа Діана Божого Роману в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я, Роман.
Я, Роман.
Беру собі.
Беру собі.
Тебе, Діану, за жінку.
Тебе, Діану, за жінку.
І шлюбую тобі любов і вірність.
І шлюбую тобі любов і вірність.
І чесність супружу.
І чесність супружу.
І що тебе не покину аж до смерті.
І що тебе не покину аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святій єдиній.
Тройці святій єдиній.
І всій святій.
І всій святій.
Я, Діана.
Я, Діана.
Беру собі.
Беру собі.
Тебе, Романе, за чоловіка.
Тебе, Романе, за чоловіка.
І шлюбую тобі любов і вірність.
І шлюбую тобі любов і вірність.
І чесність супружу.
І чесність супружу.
І що тебе не покину аж до смерті.
І що тебе не покину аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святій єдиній.
Тройці святій єдиній.
І всій святій.
І всій святій.
Що Бог нині злучив, нехай жодна людина не розлучує. І я владою Церкви Святої відновлюю ваше супруже життя в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Роман слугині Божій Діані в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Діана слузі Роману в ім'я Отця.
Від Івана Святого Євангелія читання. Будьте уважні. Третього дня було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. І запросили на весілля також Ісуса і його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». А Ісус відповів: «А що мені і тобі, жінко? Ще ж не прийшла моя година». Але мати його сказала і закликала слуг: «Що тільки скаже, робіть». Бо там же було шість кам'яних посудин на воду, що були для очищення юдейського. Кожна вміщала б дві або три міри. І сказав їм Ісус: «Наповніть водою посудини». І вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. І коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знав, звідки воно, тільки знали слуги, що набирали воду, і прикликав же молодого і каже: «Кожен чоловік спершу вино добре дає, а вже як нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберіг до цієї пори». Ось такий початок чудам учинив Ісус в Кані Галилейській і об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що ж, дорогенькі молодята, Романе і Діана, я вітаю вас нині з цим радісним для вас в житті днем, днем одруження, утворення нової сім'ї. І дай вам Бог, щоб ваше життя було веселим, світлим, щасливим, так як той нинішній день. Так, для вас Бог благословив сонечко, тепло, значить, ви заслужили. Бажаю вам здоров'я, Успіхів в праці, в життю, спокою, любові, миру. І хай вами будуть задоволені ваші рідні, батьки, бабусі. Звичайно, хай вони переживають. Що ж, вам дякую за те, що ви так сміливо прийшли, весело. І надальше хочу бачити вас такими ж веселими і щасливими. Ну і вам, дорогі батьки, родина, дякую за виховання цих молодяток, щоб їм Бог допоміг так прожити, щоб вони були щасливі, веселі. І всім, хто нині присутній, здоров'я, Божого миру, ласки на многі блага літа. Не буду вас затримувати, бо там вже чекають, певне, холодець розказати. Боже, Боже наш, Ти говорив через пророків, наперед заповів, що в останніх роках Твоїм розумінням просвітиш Ти всі народи. Ти не хочеш, щоб хтось з Тобою створених людей не брав участі в Твоїм спасінні, але вибраним Твоїм посудом апостолом Павлом закони положив у вірі живучим чоловікам і жінкам, щоб усе на славу Твою творили. І же, щоб всі з непокритою головою приносили хвалу, а тим, щоб покритою головою побожності, прикрашаючи себе добрими вчинками, вірою скріплені, приносили хваління і молитви з подякою славі Твоїй. Прошу. Владико, поблагослови оцю слугиню Діану і украси голову її красою Тобі благоугодною, щоб, живучи в Твоїх заповідях і для Твого сподобання в чеснотах, робила успіхи в житті, в праці, і в чистоті себе зберегла разом із даним їй чоловіком, вічні добра отримала, бо Ти єси Бог спасіння, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Be still, there is a healer. His love is deeper than the sea. His mercy is unfailing. His arms a fortress for the weak. Let faith arise. Let faith arise. I lift my hands to believe again. You are My refuge, you are my strength. These things I remember. You are faithful, God, forever.